двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала два удари по пунктах управління, десять ударів по районам зосередження особового складу та два по зенітно-ракетним комплексам рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два зенітно-ракетних комплекси, один район зосередження особового складу рашистів та чотири артилерійських засоби на вогневих позиціях. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
В районі тимчасово окупованого Мелітополя пролунали вибухи. Також вибухи пролунали в районі тимчасово окупованого Маріуполя, працювала ординська протиповітряна оборона. Між тимчасово окупованими Токмаком та Молочанськом здетонував склад боєприпасів рашистів. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр палали складські приміщення. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотні літальні апарати знову атакували Москвабад. Лунали вибухи, працювала протиповітряна оборона, на південному сході міста бачили потужну пожежу. Також в усіх аеропортах Москвабаду знову було введено режим під кодовою назвою «Ковьор» через появу небезпечних об'єктів у повітрі. Приймання та відправлення рейсів зупиняли. Заразом непізнані дрони атакували ГАУ Брянськ. В ГАУ Белгород знову сталися вибухи. В Кемерово яскраво палав склад піротехніки.